Оце буде кав'ярня, де ветеранська така, де працюють ветерани і пригощають кавою. До речі, ви так і не замовили каву, я сподіваюся, що ви це зробите.
Зараз замовимо.
Бо ми прямо зараз вчимося робити каву. Ані я, ані Сергій, ані Кристина, чи Артем, ми не те, щоб там не готували каву до цього. Ми максимум, я був досвідченим споживачем кави, вони теж були досвідченими споживачами, але не настільки просунутими, щоб розуміти там різницю в сортах Колумбія і Бразилія, наприклад.
Я люблю айс латте, капучино. Ну, вони досить смачні.
А зараз ви що робите?
Зараз я буду робити латте. Стандарт. Тиждень готую каву. Ще плохо получается. Я пошел в 21-м по контракту. Попал на войну через 5 месяцев.
Я в декретних військах зараз, але я ще поки не звільнилася з армії.
Коли ви стали мамою?
Рівно 2 місяці назад. Після виїздів на Донбас материнство – це не так вже й важко. Я 6 років служила за містом в 32-му реактивно-артилерійському полку, зараз це також бригада, і 2 роки служила в бригаді морської піхоти.
Які навички опанували вже?
Важити каву, <laughs> молоти каву, взбивати молоко, пропускати воду, витирати, як називається штучка, яка пропускає воду, кип'ятить молоко? Стімер. От. В принципі, це не так важко, просто треба запам'ятати послідовність дій, це як розборка-зборка автомата і пристрілка його. Навіть легше. Просто я знаю, що в посадках смачної кави не звариш, в сухпаях також особливо там таких немає арабіки, робусти <laughs> там і так далі. І я думаю, ті люди, які повертаються з війни, заслуговують на те, щоб їх пригостили смачною кавою.
На момент початку повномасштабного вторгнення я був державним службовцем і, не дивлячись на те, що в мене була бронь від мобілізації, я мобілізувався 25 лютого 2022 року, тобто на другий день. Я служив в армії більше року і звільнився за сімейними обставинами більше ніж через рік. Я займався логістикою, це або постачання, або пошук приміщень для розміщення військових. Тому в ТРО доволі непогано з приміщеннями, де вони розташовуються, бо ми і знаходили їх, а потім облаштовували так, щоб там була ідеальна локація для військових, і для життя, і для складських приміщень. Декілька разів я був в Херсоні одразу після звільнення. Я би не назвав себе найбільш героїчним військовим. Скоріше Сергій, наприклад, або Крістіна, або Деніс, з якими ви познайомились, вони значно більш такі Героїчні люди і значно більше за мене зробили для цієї країни. Тим не менше, я звільнився в минулому році і переїхав до Львова. Я рік працював в Superhuman, це центр протезування і реабілітації військових. І от коли зрозумів, що я стану депутатом Одеської міської ради, вирішив, що треба повертатись в Одесу, вже назавжди, бо є якесь відчуття відповідальності, що там люди за мене проголосували, я став депутатом, ну і неправильно мешкати у Львові і не бути поряд. Я стикався в Superhuman з людьми, ветеранами, які втратили кінцівки, були запротезовані, і ми дуже багато з ними розмовляли, а що б вони хотіли робити далі. І більшість з них, там якісь 70% говорили про якісь заклади харчування, кав'ярні, щось таке, бо вони це бачать навколо себе, і це доволі просто зробити. З іншого боку, це найкращий формат для того, щоб показати позитивний приклад ветерана, тому що ти заходиш і бачиш за барною стійкою, наприклад, Сергія або Артема, або Крістіну, і ти можеш їм задати питання, поспілкуватись. Ну так зазвичай відбувається, ти там з барменом перекидуєшся двома-трьома фразами. І коли ти ще й дізнаєшся, що це ветеран, а ще й дізнаєшся, що там дехто з цих людей отримав суттєві такі поранення і був списаний з армії за станом здоров'я. І це не якісь дивні чи небезпечні люди, бо доволі часто в суспільстві є стереотип, що всім ветеранам треба якісь психологи. А ми навпаки хочемо показувати і ветеранам, і цивільним такий позитивний приклад, що ось тут ти можеш пройти, можеш побачити, це якісь кльові люди, вони приємні, приязні, з ними можна поспілкуватись про каву, наприклад, або не про каву. Ще один такий цікавий факт, ніхто про це не задумується, але до цього, коли ми говоримо про соціальну інтеграцію, ми говорили, наприклад, про учасників АТО або про переселенців. Це учасників АТО там 10 тисяч на всю Одесу, переселенців це 50 тисяч на всю Одесу. Зараз, коли ми будемо говорити про повернення ветеранів і реінтеграцію ветеранів, ми говоримо про десятки тисяч ветеранів, ще десятки тисяч членів їх сімей, ще десятки тисяч переселенців, дітей, що постраждали внаслідок війни. І це вже сотні тисяч лише в Одесі. Це означає, що ми вже не можемо просто реінтегрувати, сказати просто ставайте такими звичайними, як ми. Це тут мова скоріш про те, що ми якось маємо разом вже сформувати нову нормальність для кожного з нас. Не факт, що цивільному населенню не прийдеться реінтегровуватись в ці мілітарні Мілітарний чи ветеранський частину населення. Можливо, і так буде. Це, чесно кажучи, для мене прям неймовірне випробування і терпіння, і витримки, бо я постійно борюсь з бажанням послати всіх нахрен. Я би тут матюкався. Я би хотів, перше, зробити так, щоб забезпечення підрозділів Збройних сил України було більш ефективним, в тому числі через фінансування Одеської міської ради. Ветеранські програми, щоб запрацювали нормально. Інша історія, яка мене завжди драйвить, це зробити так, аби активісти мали більший вплив на Одеську міську раду. В мене є вже якісь речі, якими я пишаюсь. Я би поки не хотів їх говорити, вони доволі непублічні. Але там в якійсь узькій спільноті, пов'язані з військовими, це там люди розуміють.